Якщо ви вважаєте, що економічна угода є частиною гарантій безпеки, то чому вам там, де будуть присутні інтереси вашого бізнесу, то чому там не може бути ваших boots on the ground? Ну, логічно, мені здається, логічно. Мені здається. Тобто такий пас я зробив у бік Сполучених Штатів, також ще не обговорювали з ними, не отримали назад відповідь. Тому я вважаю, що приклад з американськими компаніями, які вже в той чи інший момент цієї війни постраждали, говорить про те, що Путіна, якщо він захоче, при повторній агресії, нічого не зупинить. І це не через повагу або неповагу до слова президента Трампа. По-перше, він не назавжди. А нам потрібен мир на багато-багато років. І нам легше не буде через те, що, наприклад, Трамп його додавив, дотиснув, і, наприклад, при Трампові немає наступу руських. Ну, якщо нам що легше, що наступ буде через, там, я не знаю, 10 років. Ми повинні думати зараз. Давайте, щоб це було нашою проблемою, і ми закінчили війну, і ми вирішили всі проблеми, а не залишати це на майбутнє.